Я тут, ну як я, подивилися західні аналітики на те, що супутникові знімки вказують зараз на те, що Росія більше не використовує Кримський міст для постачання військ в Україну. А після, кажуть, неодноразових атак України на цей Керченський міст, або ж незаконну забудову, як ми її називаємо, що пов'язує материкову Росію з нашим українським Кримом, Москва перейшла до використання вже сухопутних маршрутів анексованої східної території України для постачання своїх передових ліній. І на знімках, зроблених фахівцями Maxar, які були аналізовані агентством OSINT, значить, так передані вони далі були вже The Independent, і там видно, що залізничною гілкою мосту вже понад 3 місяці майже не ходять військові вантажні поїзди. Звісно, це може свідчити про те, що вони більше так не нагружають свої поїзди, щоб там більше нічого так не вибухало, або, можливо, це може бути останній вибух. А по-друге, тобто ви строїли, строїли, наконець построїли, а тепер у підсумку не використовуєте цю саму переправу, щоби Збройні сили України не били по ній, тому що будуть розказувати про те, що нею користуються виключно населення, і ми таким чином цілимо по населенню, чи що буде відбуватися?
Ситуація певною мірою неоднозначна. З одного боку, я бачив заяву пана Малюка, очільника нашої Служби безпеки. Він говорив, що до першої масштабної атаки на Керченський міст через нього щодоби проходило 42-45 ешелонів, залізничних ешелонів. І левова частина з них було це ешелони, які перевозили військове майно, техніку, устаткування, озброєння, боєприпаси. А після того, як двічі по тому Керченському мосту поцілили, інтенсивність переміщення через цю споруду залізничних ешелонів в 10 разів зменшилась. 4-5, причому 4 – це потяги пасажирські і один товарний. Але ж ми маємо пам'ятати, що через Керченську протоку так само курсують пароми. Пароми, які в тому числі здійснюють залізничне перевезення через Керченську протоку, відповідно, вони задіяні у військовій логістиці. Що стосується безпосередньо залучення Керченського мосту, то він продовжує працювати. Час від часу його перекривають через повітряну тривогу, що лунає в різних куточках Криму, але щоразу, навіть якщо повітряна тривога стосується, до прикладу, центральної чи західної частини Криму, тим не менш відразу ставлять димову завісу над Керченським мостом і, відповідно, закривають його для руху будь-якого виду транспорту. Отже, про що йдеться? Скоріш за все, не все настільки драматично, як ми зараз це чуємо. Споруда стоїть, споруда використовується, бодай її не 100%, але тим не менш вона функціонує. І якщо ми дослухаємось до порад американського генерала Бена Ходжеса, він вважає, що руйнація Керченського мосту – це перший крок до визволення Криму. З урахуванням того, що до того генерал Бен Ходжес завжди робив дуже такі раціональні та змістовні заяви, ну, наприклад, він переконаний, що ворог буде намагатися створити сухопутний коридор, який поєднає тимчасово окупований Донецьк, тимчасово окупований Крим, так воно і сталося. Ворог буде намагатися пробитися до Дніпровської води, і з цим ми стикнулися тоді у лютому березні 22-го року. Тож не довіряти його аналітиці, мабуть, що не варто. А варто все ж таки шукати можливість для того, щоб системно та методично планувати наше звільнення нашого Криму від ворожої присутності. І перший крок на цьому шляху – це руйнація ворожої логістики, в тому числі за рахунок руйнації того самого Керченського мосту. Хоча, знову ж таки, я повторюю, не лише одним Керченським мостом живляться російські окупанти, що дислокуються в Криму, в Севастополі, на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. До цього процесу дотичні паромна переправа, літаки військово-транспортної авіації російських військово-космічних сил. І донедавна до цієї місії долучалися великі десантні кораблі. Але віднедавна ці рейси припинилися через об'єктивні причини, і ворог зараз в авральному темпі будує залізничне сполучення вздовж північного узбережжя Азовського моря для того, щоб за рахунок цієї залізничної гілки забезпечити всім і вся своїх окупантів, що діють на півдні нашої країни.
Коли ви сказали про об'єктивні причини, чому перестали використовувати десантні кораблі, їх треба пояснити і нагадати всім, що їх просто не стало, вони утонули. Але, Владислав, у мене питання таке. От президент тільки що проводив ставку, і там дуже такий от, ну, як на мене, важливий і складний момент, що Зеленський наголошує на тому, що зброя має передаватися швидше. Бо всі політичні рішення ухвалені, але якщо президент це публічно оголошує, то, вочевидь, є якісь затримки. От на вашу думку, ну, розуміючи потужності американської армії в цілому, відповідно їх логістичних структур, щоб відновити оце ритмічне і системне постачання українських підрозділів, скільки потрібно часу і чи можуть бути тут якісь політичні гальмування, чи це, ну, об'єктивна реальність?
Більше ніж тиждень минув з того часу, коли почався рух озброєнь військової техніки і іншого устаткування, яке б забезпечило потребу українського війська, але на товарні обсяги ми ще й досі не вийшли. І я думаю, що найближчі два, то можливо навіть і більше тижнів ми будемо ще відчувати брак всього того, що потрібно тут на фронті, в першу чергу артилерійських боєприпасів. Чому це відбувається? Ви абсолютно слушно зауважуєте, що не завжди політичне рішення тут і зараз трансформується в реальну поставку озброєння та військової техніки. До До свого часу міністр оборони Рустем Умеров заявляв про таке. Лише 50% від того, що нам обіцяють західні партнери, потрапляють безпосередньо на територію нашої країни. Чому? Чи то зволікання, чи то певні маніпуляції з тими поставками, з обсягами та відповідно змістовною їх частиною створюють такі проблеми. На жаль, це реальність, бо заяви можуть лунати що найбільш такі обнадійливі, але не завжди ці заяви трансформуються у реальні кроки, які працюють на те, щоб посилювати бойові можливості українського війська. І це насправді серйозний виклик. Що з цим робити? Ну, дорікати нашим західним партнерам, можливо, варто десь там в кулуарах і не на широкий загал. А от щодо інтенсифікації нашої діяльності, в тому числі в рамках колаборації, йдеться про спільне виробництво того чи іншого озброєння чи боєприпасів до того озброєння, оце насправді на часі. Бо мені здається, що створення промислових потужностей безпосередньо на території нашої країни, коли західні інвестиції будуть надійно захищені, в тому числі за рахунок систем протиповітряної оборони, це додатковий стимул для наших інвесторів з західного світу шукати можливості та переконувати тамтешні правительства, уряди передавати додаткову систему протиповітряної оборони, щоб в тому числі захищати ті самі промислові потужності. Бо питання захисту ключових стратегічного рівня об'єктів залишається актуальним. Але ж бачимо, що дуже багато підводних камінців на цьому шляху. І я сподіваюся, що вистачить мужності, вправності нашим урядовцям, зокрема профільному міністру стратегічної промисловості пану Камишину, цю кригу зрушити з місця, бо насправді зброя, боєприпаси до цієї зброї нам потрібні тут і зараз. Не колись може бути, а може і ні, а тут і зараз, бо саме ресурси є визначальним чинником на полі бою, які або приносять до нас добрі звістки зі сходу чи з півдня, або ми дедалі частіше чуємо не дуже гарні новини звідти.
Пане Владиславе, тут Роман вже говорив про те, що щойно там мова заходить за F-16. До цього на території Росії робили вигляд, що вони цього не бачать, не чують і не звертають на це увагу. Певно, вони не надто вірили в те, що взагалі така можливість є, і що F-16 рано чи пізно будуть передані Україні. То в цей самий час, коли вони зрозуміли, що така можливість все ближче, вони починають хвататися за ядерну кнопку, і Путін вчергове розказує про те, що значить, буде вважати це загрозою Росії або ж сприймати кожен F-16 як носій ядерної зброї. Ну і тут, знову ж таки, згадуємо і про союзне государство, тому що Білорусь якось раптово оголосила перевірку засобів носіїв нестратегічної ядерної зброї. Це ядерний шантаж номер 2 чи ну, це там традиційна процедура, яка відбувається періодично раз в якийсь період?
Справа в тому, що російський, до речі, експерт Юрій Федоров зазначає, що, здається, з часів розпаду Радянського Союзу такого масштабування щодо навчань, які пов'язані з використанням ядерної зброї, в Російській Федерації не було. А тут, зверніть увагу, на території Південного військового округу, тобто зі штабом в Ростові, а той самий штаб так само опікується питаннями так званої спеціальної військової операції, мають спланувати та провести відповідне навчання. І тут, як завжди, диявол криється в деталях. А чи буде використовуватись безпосередньо ядерні боєголовки під час імітації тих чи інших варіантів та алгоритмів дій щодо приведення в бойову готовність тих самих компонентів, які мають бути дотичними до цих тренувань та навчань? Чи це лише буде якась там паперова діяльність, чи опрацювання певних алгоритмів дій бойових екіпажів без виведення в район зосередження, без зняття з довгострокового зберігання тих самих боєголовок, які мають ядерне начиння? Достеменно про це невідомо, але те, що в зоні ризику опиняється не лише Україна, а й всі країни Причорномор'я, це очевидно. Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія так само знаходяться в зоні ризику, бо, зважаючи на певну незграбність росіян в різних питаннях, я зараз, поки чекав на ефір, побачив, що сьогодні стався сход чергового ФАБу, він рухнув десь на території Краснодарського краю. До того ми вчора читали в зведеннях щодо падіння двох ФАБів на території Білгородської області. Тобто трохи криворукі наші російські візаві, і тут, щоб не сталося так, що потім не буде кому дорікати, бо ядерна зброя має надзвичайно руйнівні наслідки. Я сподіваюся, що дорослі в Росії ще залишились, які пояснять своєму не сповна розумному диктатору, що не варто робити таких речей з безпосереднім практичним залученням ядерної компоненти до будь-яких навчань.
Я хочу ще одну тему підняти. От ми тут, зрозуміло, на війні, а війна – це завжди змагання, і не тільки Збройних сил, а в тому числі спецслужб. І от сьогодні з'явилася інформація про те, що СБУ викрила мережу ФСБ, причому це 5 агентів відповідної п'ятої служби російського ФСБ, які хотіли ліквідувати Зеленського, Буданова та Малюка. Ну, тут написано про те, що серед затриманих два полковника управління державної охорони. От сам факт того, що вони цілилися на військових і, відповідно, на керівників спецслужб, і на президента. І оцей от момент, що ФСБ завербували цілих двох полковників УДО, тобто це не рядовий склад, це взагалі що? Те, що це все викрили, це, мабуть, добре, але якщо вони так сильно запустили свої оці пазурі в українські спецслужби, то це, мабуть, якраз та ситуація, коли, можна сказати, тривожна.
Серйозний насправді виклик, бо УДО вирізняється з-поміж інших спеціальних служб дуже ретельним відбором. І якщо ворог спромігся зануритись навіть в таку найбільш близьку до перших охороняємих осіб нашої держави структуру своїми агентами впливу, то це серйозний виклик. І є чим займатися в тому числі очільнику Служби безпеки України, іншим державним посадовим особам, які дотичні до питань і правоохоронної, і безпекової діяльності всередині нашої країни, бо виклик дуже серйозний. Президент у нас один, ще є ряд державних посадових осіб, життя яких безумовно важливо, хоча ми пам'ятаємо, що життя кожного українського воїна є надзвичайною цінністю для країни. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що виклик дуже серйозний, і сподіваюся, що в рамках слідчих дій буде встановлено і всю мережу тих самих шпигунів, кротів, які пролізли так глибоко та далеко всередину верхівки української влади, і будуть вжито відповідні заходи, щоб в перспективі таких речей не ставалося. Бо є класична теза: постопераційний розбір – це та сама опція, яку постійно реалізовують наші партнери, які проходять службу чи дотичні до Північно-Атлантичного альянсу. Будь-яка військова операція має розглядатися по її завершенні ретельно для того, щоб з'ясувати позитивні, негативні наслідки тих чи інших процесів. Я сподіваюся, що ті самі постопераційні розбори будуть зроблені і буде з'ясовано, як так сталося, що два полковника, які мають відношення до УДО, сталося так, що вони були завербовані і виконували певні завдання в інтересах Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Війна триває, і ми маємо розуміти, що ворог і далі буде шукати можливості для того, щоб вдарити нас чим болючіше в той самий момент, коли ми будемо найбільш вразливими. На це варто зважати, особливо найближчі 2-3 тижні, поки вікно можливості для російської армії ще відкрите, через те, що ми й досі не отримали достатню кількість боєприпасів для ведення оборонних дій.
Хоча, знову ж таки, казали, що цього разу всі висновки зроблені і доставки будуть набагато швидше, але бачимо, що знову-таки є затримки. Пане Владиславе, що стосується, знову ж таки, замаху на президента України, на голову СБУ, на голову ГУР і того, чого хотіли досягти. Знаєте, як тут Тарас Чмут, директор благодійного фонду «Повернись живим», сказав, що втрата Донецької області виглядає реальною, але не дорівнює програшу у війні. Тут і про Донецьку область питання, і питання про у разі, якщо би їм вдалося досягти хоч чогось з замаху на наших військовопосадовців, та чи означало би це, чи дорівнювало би це програшу у війні?
В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог шукає будь-які можливості. Чи вдасться йому зорганізувати достатню кількість ресурсів, щоб сунути у бік Покровська чи Курахова, то він буде радіти такому успіху. Якщо він зможе зорганізувати свої ресурси лише для того, щоб атакувати Нью-Йорк та Торецьк, то він так само буде радіти тому, бо, зверніть увагу, Путін любить згадувати одну і ту ж саму тезу. Росія завжди грає вдовгу. Я думаю, що це якраз той аргумент, на який спирається Російська Федерація, намагаючись досягти певних успіхів. Бо демократичні процеси передбачають певну ротацію тих осіб, які знаходяться при владі. У росіян 25 років поспіль царює Володимир Путін, має певне оточення, яке фактично не змінюється всі ці 2,5 десятки років. А отже, значить, що він вважає, що має час, має можливості для того, щоб докорінно впливати, в тому числі на ті процеси, які були встановлені на нашій планеті за підсумками Другої світової війни. І на це треба зважати і діяти більш рішуче. Бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться, і ми зараз в тому неодноразово мали змогу пересвідчитись. А це значить, що лише раціональний підхід, лише об'єднання усіх здорових, дорослих сил та ресурсів на нашій планеті спроможні якось зупинити те безглуздя, яке відбувається на планеті.
Владислав, хочу запитати про ці ядерні погрози і про навчання, яке проводить Міністерство оборони Російської Федерації. Ну, зрозуміло, поки що не стратегічними силами, але тим не менше, зрозуміло, вони до ядерної кнопки тягнуться не просто так. От офіційні посадові особи Сполучених Штатів сказали, що ну, ми все відслідковуємо, але не бачимо жодних ознак того, що Росія готова використати ядерну зброю на території України або ще десь. От заяви офіційні, вони такі досить стримані. А як ви думаєте, військові держав НАТО, вони так само до цього ставляться, ну так от, ну ще ж нічого не сталося, то що їм нервуватись? Чи все ж таки готуються до якихось таких менш прогнозованих кроків з боку Росії?
Особливості діяльності, особливо планування військовими будь-яких варіантів розвитку ситуації, ґрунтуються на тому, що вони завжди військово розглядають найбільш погані варіанти. Тому очевидно, що саме військова компонента, оборонна компонента в країнах, зокрема європейського континенту, дуже скептично налаштована на перспективу розвитку ситуації в Європі. Бо часто густо ми чуємо від деяких державних військових діячів відомості про те, що максимум 2, 3, хтось говорить про 4, хтось про трохи більше років, які має нині Об'єднана Європа, перш ніж почнеться пряме бойове зіткнення між російською армією та армією країн європейських, тих, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. Насправді такі виклики є, бо очевидно, що Путін марить відновлення Радянського Союзу в форматі СРСР 2.0. А ми ж пам'ятаємо, що в ті часи під контролем Москви були не лише країни Балтії чи то Східної Європи, тоді під контролем Москви була і східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею в Берліні. Я думаю, що на це варто зважати, особливо на тлі дивакуватої риторики деяких російських топ-пропагандистів, мовляв, Лісабон – то російське місто. Я думаю, що на це варто зважати, на це треба відповідним чином реагувати, бо, ще раз, позиція страусіна в цьому випадку точно не працює. Путін буде сунути та тиснути настільки далеко та глибоко, аж допоки його не зупинять.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за коментарі.
І слава Україні!
Героям нашим слава! А вам кажемо до наступних зустрічей в ефірі. Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.